Вже вдруге у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки відбувається акція «Розмалюй фігуру в парку, подаруй дитині казку». Хто перетворював старенькі пеньки на різнокольорових звірят і казкових персонажів, дізнавалась Анна Глущук.
Розмалюй фігуру в парку, подаруй дитині казку. Таку назву носить акція, яка відбувається у Луцькому центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Цікаво, що захід організатори вирішили присвятити одразу трьом подіям: Дню Незалежності України, Дню міста, а також Дню державного прапора.
Ця акція організовується вдруге. Минулого року була також, ми розмальовували фігури. В цьому році ми поновлюємо їх для, так сказати, надання парку естетичного вигляду, для того, щоб ну, прикрашали, милували око перехожих ці, це казкове містечко. Адже це ну, випиляв ці фігури пилкою сам комунальний працівник цього парку Олексій Литвин. От, в даний момент він поки що ще не напиляв інших фігур, поки що.
Вирішили допомогти теж у такому доброму ділі все-таки. День міста, хочеться, щоб місто було гарніше. Це мишка. Ми довго думали, що це мишка. Мишка, як завжди, має бути сіра, а сирок жовтий.
Мені тринадцять років. Я в цій акції беру участь вперше. Ну, я подо... Мені взагалі подобаються такі акції, я люблю малювати.
Я цього року я закінчила художню школу. Про акцію, ось ми малюємо попугая, про акцію я взнала з мережі інтернет. Ну, зацікавилася, ну і от з подругою прийшли.
Я ніколи не ходила в художню школу насправді, і в мене взагалі якби немає хисту до малювання, але я вирішила долучитися, тому що це цікаво. І ну, взагалі мені подобається така задумка, і я не думаю, що треба особливо якісь художні здібності для того, щоб розмальовувати фігури в парку.
Поки діти і дорослі займаються творчістю, організатори акції готують святковий обід. За декілька годин усі учасники акції смакуватимуть запашний куліш.